Дмитро колекціонує марки вже 45 років. За словами чоловіка, починав збирати, аби відволіктися від буденного життя. А зараз його колекція налічує приблизно 30 тисяч марок.
Історія в першу чергу, розуміння історії, тим, чим ми займаємось, і я маю це передати своїм дітям.
Сьогодні Дмитро один з перших придбав марку «І буде весна», що створена до 10-річчя супротиву вторгнення Росії в Україну.
Особливо тим, чим і для більшості наших людей вірою в майбутнє, перш за все, вірою в нашу перемогу.
Саме ця серія марок «І буде весна», вона каже про те, що війна в нас триває не 2 роки, а вже понад 10 років. Перше фото – це захоплення аеропорту Бельбек, захоплення Криму. Друге фото – це наш воїн в промінях сонця на героїчній фортеці Азовсталь. Третє фото – це наші волонтери, весілля. Проте кажуть, що життя неможливо спинити, що воно продовжується. І четверте фото – це наші такі руки піхотинця 28-ї бригади в околицях Бахмута.
Загальний тираж блоку марок – 250 тисяч. У Дніпропетровську область надійшло 5200 блоків та 1125 конвертів.
Навіть люди, які раніше не колекціонували ці марки, всі захоплюються, всі закупляють, і ми бачимо попит на наші марки, і це важливо на сьогодні. Іноземцями є ця купівля, вони через своїх замовляють, це подарунки зачастую ми висилаємо.
Номінал блоку – 90 гривень. Вже зараз марки можна придбати у відділеннях Укрпошти в області.